І так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас рубрика "На продаж". Будемо випускати, ну, цікаві автомобілі. Знову нормальні ціни, поки Валерчик пробиває. Дивіться, значить, ось підемо по Астрочки. Приїхали нові Астри знову. Кермо, як завжди, схаване, 248 тисяч пробігу. Непогана комплектація, підігріви сидінь, підігрів керма навіть є. Ну, то есть, как бы, ну, ми ще їх не перевіряли, але кому буде цікаво, значить, дивіться, ця 4500 євро, 16 рік. Це в Україну нетто ціна. Другий комплект коліс в ній ще мається, можливо, навіть на титанах не бачу. Ну, одним словом, кому буде цікаво, тому покажемо. Невелика ціна за такий автомобіль. 4500 це на сьогоднішній день. Я не знаю, що можна купити за 4500 16 року. Нічого не можна купити, реально нічого не можна купити. Далі, дивіться, ось є у нас 18 рік, чорна, вся в рідній фарбі. А, він не звиняється.
Вона все так б'ється.
Вона вся б'ється, в неї двойний окрас, походу. Дивіться, ця якась має бути жива, тому що тут руль навіть не з'їджений. Ну, більш-менш, я пробіг не бачив, на двері не відкривається, але ми потім, я ж кажу, кому буде цікаво, ну, тут комплектація послабша, дивлюся, тут звичайний кондьор, а не автоматичний клімат. Вона на автоматі. Вона на автоматі. І ціну читайте, бо я зараз піду буду перепитувати, ціну читайте її в описі. Буде написано чорна, чорними грубими буквами буде чорна написано на автоматі. Так, до речі, друзі, по цій чорній Астрі на автоматі взяв ключики, щоб зразу вам сказати, що тут у нас робиться з пробігом, щоб розуміти. Тому що він каже, ціни йому ще з цієї фірми не прийшли, це будуть приблизні, але ми будемо намагатися зробити все рівно найнижчі. Ага, 220 пробігу у нас. Тут запустимо її на холодну. Вона класно запустилася. Навіть цепочка не прослуховувалася ніде на холодну. Каже, що робить хорошо, здається. Звук чистий? На, нормально. Наче байдуже, друзі, що я вам скажу. Зараз підемо все рівно, будемо щось ціну випитувати якусь. Ну, немає датчика дождя в неї. Круїз є, автомат, підігріви сидінь. Підігрів керма, мені кажеться, вони вже піхають у всі машини. Ну, не всі, я то бачив, що без підігріву, но на цій фірмі всі. На автоматі ось такий. Когось ще заведемо вам зразу ж цю зелену. Найдешевшу.
Акумулятор здох, не заведемо. Ну, кому буде цікаво, тоді ми її запустимо, друзі. Кому, якщо буде цікавий цей автомобіль, ми приїдемо. Запустимо. На сіреньку пробий бампер тут під перекрас. В неї 130 пробігу, друзі. Це от хто там собі думає довгенько кататися. І комплектація в нього бомбова. Реально втримування в полосі навіть є. Підігріви сидінь, автоматичний клімат. Да, комплектація хороша тут. 130 пробігу, також срібла, чекайте, 18 рік, внизу читайте в описі її ціну, або, можливо, вона з'явиться ось час. О, тому вся в рідній, да? Вся в рідні фарбочки буде, зараз попробуємо по ціні також щось вияснити. Далі, друзі, ось є також, він, по-моєму, весь в рідній фарбі, да? Значить, дивіться, білий, білий з порогом. Бачите, порог треба робити, десь на добрий бордюрчика там заїхали. Він закритий, в ньому 160 пробігу, ну в нього маховик калатий, але в нього 19 рік чистий, може, можливо бути навіть 20-й, тому що він тут, бачите, цванцик-цванцик, 20-20. Є декілька косяків і маховик стукає. Тут треба до маховика дивитися, але ціна також тут буде цікава. 20-й рік, 160 пробігу, ну ремонт плюс-мінус, плюс-мінус, але 20-й рік, друзі. Все рівно. 20-й рік. Audi A1. Шарабайка, реально. Я би не брав. Шумна машина. Ні, ну по місту ще більш-менш. Якщо десь кудись їхати, що цей. Ось такого бублика хтось хоче. Можемо зробити. 65, по-моєму, ціна. Так, друзі, а ось Insignia, яка у нас стояла 9500 нето, ціна в неї була. Зараз він зробив скидку, сказав 9 тисяч поставити. Тобто 500 євро, грубо кажучи, скидки на неї, 9 тисяч нето. Машина 18-го року, 2 літра на автоматі. Insignia. Ну, це вже ціна ближче, 18-й чистий, до речі, буде. Це вже ціна ближче до того, що це мінімум ринку вже буде. Тому хто шукає щось подібне, друзі, ось така Insignia, вона вся в рідній фарбі. Можемо нормально протестувати. Zafira 14 рік. По-моєму, вона бензинка. 14 рік ще й чистий. Вона, ну це там просто вже там останній рік зальоту, це як вони ще сюди попали, то, значить, дивіться, стан тут в неї хороший, реально класний, кермо не стерте. Він на оригінальному, виходить, вже навіть монітору опільовському, підігріви сидінь. Він там щось мені казав, що 6 там хоче, ще щось, можливо, там викладе в інтернеті. Давайте так, будемо відштовхуватися, хто кода 5200, 5300, якщо комусь ось така зафірка цікава, 14-го року. Ще раз, чи пробіг засвітиться, чи ні.
198 пробігу. Бензинка, напевне, 1,8, скоріш за все. А колір тут, до речі, іменно, ну, взагалі незвичний. Він йде як такий хамелеончик, переливається. Ось тако з коричневого на синій, нам його наполірувати, він буде тут незвичайний, не просто сірий колір. І тако, а ось так в коричневий переливається. Колір реально бомбовий. Мені він іменно сподобався, такий незвичний. Мені така Зафіра вперше попадається. Ну що, містер Прибор, вм'ятинка є, треба викатати.
Задня права дверка.
Задня права дверка. Задня ліва дверка. Задня ліва дверка у нас фарбована. Резина, бачу, непогана. Bridgestone. Да, Зафірка бодра, 14 рік. Ну, кому буде цікаво, ви пишіть, а ми потім, може, підемо, будемо йому щось нояти по ціні.